Ну, это, конечно, вообще. Я понимаю, может быть, им не хватает денег на содержание маршруток, но куда те деньги идут, не отвечают маршрутки состоянию, которое должно быть.
Так, чернігівка Олена Мазуренко реагує на новину про можливі підвищення вартості проїзду у громадському транспорті Чернігова. 16 серпня на сайті міської ради опублікували проєкти регуляторних актів. Ціну на проїзд у маршрутці хочуть збільшити на 2 гривні, а у тролейбусі на 3. І там, і там звичайний квиток коштуватиме 8 гривень, а електронний у тролейбусі – 6.
Заробітна плата остається на тому уровні, а потреби, ціни зростають, так що і сервіс не улучшується з кожним разом. Гірше маршрутки, тільки 37-й такий маршрут, сервіс нормальний, а остальні це ж зовсім.
Мы ничего не сделаем. Підвищили, значит підвищили. Значит, это такая цена будет обоснована.
Для прикладу, у Чернівцях, Черкасах та Сумах маршрутки возять за 7 гривень, у Луцьку за 6, а в Рівному за 8. 4 гривні проїзд у тролейбусі коштує в Сумах і Луцьку, у Рівному на 2 гривні дорожче. Директор таксосервісу, який обслуговує 17, 24, 27 та 37 маршрути, Олексій Захарченко каже, підвищити вартість проїзду треба, аби щонайменше підняти зарплати працівникам і платити за пальне.
На сегодняшний день мы работаем в збиток. 8 гривен – это сугубо обеспечение дополнительных расходов, связанных именно с повышением составляющих себестоимости. В этот тариф на сегодняшний день сложно будет вложить какие-то новые, ну, имея в виду затраты, связанные с именно покупкой и обновлением транспортных средств.
Підвищення тарифів необхідне і для тролейбусного управління, бо з вересня зросте плата за електроенергію, каже начальник ЧТУ Руслан Ємець.
Саме зараз, от на вересень місяць, йде дуже стрімкий рост вартості електроенергії майже на 30%. А загалом електроенергія у структурі витрат тролейбусного управління – це третина наших витрат. Ми рахуємо і ми кожного місяця реально переплачуємо мінімум 800 тисяч. Тобто ці кошти вони не заложені, не закладені у бюджет нашого підприємства. Тобто на сьогоднішній день платити за електроенергію потрібно, а десь взяти кошти з інших якихось статей бюджету ми не маємо ніякої можливості.
Востаннє вартість проїзду у маршрутках і тролейбусах підвищували у грудні 2018-го. Тоді висували низку вимог, як от уніфікована форма для водіїв і кондукторів, впровадження електронного квитка та оновлення транспорту. Майже нічого з цього зроблено не було, каже керівниця громадської організації «Агенція міських ініціатив» Тетяна Романова.
Вже пройшло там 3 роки, і Буквально одиниці перевізників, які там щось зробили в своєму, там оновлювали якось свій громадський транспорт. Більшість перевізників і взагалі от загальна картина, яку можна побачити в місті, вона, в принципі, не змінилася. Послуги надання пасажирських перевезень, вони погіршуються з року в рік, і люди пересаджуються от на легкові автомобілі. І у нас дуже багато зараз легкових автомобілів в місті, і це теж окрема проблема.
Перевізник Олександр Ковальов, який обслуговує 33-й, 42-й маршрути, сказав, що майже всі маршрутки з одними дверима вони оновили на дводверні, як того вимагали від них. На закупівлю нових автобусів йому треба від півмільярда до мільярда гривень.
Ми вложили гроші, грошей вже нема, вложили в обновлення згідно графіку, але маршрута вже завтра не буде. А де тоді гарантії, що завтра скажуть, що в інституті нарисують графік, що нам вже не потрібні це як Євро 5, а нам потрібні електронні. А ці автобуси будуть мінімум відбиватися 3-5 років. В кредит в этом государстве и на сегодняшний день, где все банки рушатся и так далее, понятно, я не буду брать.
На думку Тетяни Романової, поки із підвищенням ціни на громадський транспорт треба почекати, адже невідомо, яка сума є економічно обґрунтованою.
Якщо ми хочемо запровадити електронний квиток, то можливо почекати поки що цей період. Я думаю, що там півроку воно не змінить абсолютно нічого. І перевізники, вони як працювали, так і будуть працювати. Але в результаті ми за допомогою електронного квитка, який буде облаштований абсолютно по всьому громадському транспорту, зможемо порахувати цю рентабельність.
Згідно з процедурою, на обговорення проєкту регуляторного акту про підвищення вартості проїзду є 30 днів. Після цього остаточне рішення прийматиме виконком.
Коли буде розгляд, тоді буде визначена доцільність, буде прийнято відповідне рішення. Ще його нема.
Наталія Гоман, Гордій Єрмак, Олександр Сіцько, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.